Доброго ранку, друзі. Щасливий грибник вітає вас. Бажає вам усіляких гараздів. Сьогодні субота, 6 липня. І я з братом Сергієм уже в горах. 5 годин 30 хвилин. Минулого разу ми вам показували, знайшли тут по 5 молоденьких грибочків. Ідемо, подивимося, є гриби, немає. Що буде, все вам покажемо. А поки що покажу вам кусочок прекрасних українських буковинських горів Карпатів. Переключуся тільки на селфі і це вам покажу. От такий тут краєвиди. Внизу село Долішній Шепіт. Тягнеться воно аж звідти, з цього горба. І туди кілометрів 5. Аж у ту вилоговину. Десь там закінчується. Дуже гарно тут. Особливо, та хоч літом, хоч осінню, хоч весною завжди. Добре, прямуємо до місця збору. Якщо є грибочки, ми все вам покажемо. Така гірська дорога. Потихеньку ми спустимося звідси. Міні-серпантин буде у нас тут. А потім, коли поїдемо на Шурдин, то буде максі-серпантин.
Такий гарний краєвид. Нічого не знайшли ми на цій локації. Сережа надув губи. А ну, Сережа, кажи щось.
Зараз знайдемо. Це ще початок, так, для, як це? Для розваги. Пройтися. Раненько, сонечко сходить, ми.
Розмінка.
Да.
Ну, якщо Сережа каже, що зараз буде, то буде. Я, як завжди, скептик. Але Сережові слова ближче до серця, то беру їх. Свої відкидаю. Ну, мандрівка буде гарною. Звідти ми з гори спустилися і вже виїхаємо на рівнину. Тут виготовляють ліс. Ось так. Ось, друзі, ми вже в горах Карпатах. Вірніше, ми у горах вже давно, але піднімаємося на Шурдинський перевал. І щоб піднятися на Шурдинський перевал, треба проїхати по серпантину 12 поворотів. На восьмому повороті у нас тут є грибниця. Оцей. Вон там просвічується дорога. І отут. І оце такий кут. І в цьому куті В минулому році, позаминулому році, мене не було, я був у Полтаві, а брат Сергій тут набрав десь два відра грибів. Цього року ще рано, напевно. Ну, то були масові вже почалися гриби. Я знайшов таку сироїжку гарну. Не знаю, перша і остання, чи ще будуть. Таке відчуття, що навіть десь по одному ще нема. Але може мене мої передчуття обманюють. Все ж таки будемо надіятися, що хоч декілька штук та знайдемо на вигрівках, по травах. Цього року була рання весна. Так само у 18-му році була рання весна. В нашій місцевості 10 травня вже були гриби. Так і цього року. І 8 липня ми поїхали з Сергієм перевірити, як починаються гриби. Тоді ми набрали з ним по 30 кілограм. Ну, сьогодні 6 липня. Не знаю, не знаю. Ну, побачимо. Доїдемо до місця. Туди, де ми збираємо. Подивимось. Може, сироїжок наберемо десь. Десь є лисичка. Може, лисичок наберемо. Нема нічого. Воздух, повітря насичене запахом ялиці після дощу. Чисте повітря, чисте, чисте. Саме ближче шкідливе підприємство 100 кілометрів звідси. Оце восьмий поворот.
Знайшов, друзі, отаку. Отам є грибниця. Літом, коли вже є гриби, отут знаходяться гриби. Ну, я знайшов лисички. Такі набиті. Кажуть, що вони дуже смачні. На сливочному маслі пожарити. Попробуємо. Друзі, ми переїхали перевал. На перевалі ми не зупинялися. Шурдинський перевал, один з найвищих перевалів в українських Карпатах. Висота його 1173 метри. Це якийсь хребет, не знаю. Ото й знаю точно, що Красний Діл таку назву має. Там внизу село Фошки, а там вдалині я от прямо по центру я трошечки притягну, якщо буде видно. Ну, якщо вам видно, там біла хмарка, а під нею на горі сніг лежить. Чуть-чуть правіше від білої хмарки отої. Якщо вам видно. Бачите, ще вже 6 липня, а на високих горах ще випав сніг. Скоріше всього, за цими дощами було похолодання. Ліс гарний, мокрий. Ну, поки що по одному грибові ми знайшли. О, наш шлях аж на ту гору і далі за нею. По тому хребту, десь у той район. Кілометрів 5-6. Це вирізали самі такі грибні були місця. Отам, там. Але нічого, ще є. А там нашого брата і друга пасіка. Кожного літа він сюди привозить. І час від часу приїжджає, ухажує за ними, доглядає. І так має на прожиток.
Друзі, піднімаюся я на Красний Діл, на хребет. Є перший грибочок чи гриб. Такий він літній. Ну, не дуже твердий. Але Сережа знайшов більшого, то він був чистий. Мені здається, що це білий. Да, це білий гриб. Знизу зеленкуватий. Ну, поки що не будемо перебирати харчами. Те, що знаходимо, на сушку взагалі то піде. Те й будемо брати. От ще того року тут був ліс. Там добрих 2 гектари вирубали. От тільки ріжуть. Колись були одні різали, а другі садили. А тепер тільки ріжуть. Ріжуть і ріжуть, а там лес, а там лес, а там. А садити ніхто нічого не садить. Ото, що саме виросте, насіється, то і буде. Це за цю зиму зрізали. Отой кусок там. Того року ще там був ліс. Ну і цей кусок, що переді мною. Тут десь гектар, там за 2 гектари, там два. Якщо щороку так різати, біда. Друзі, пройшов я 5 кілометрів і тільки багато грибниць пройшов, і тільки перша грибниця дає мені одного такого. Я навіть не знаю, чи. Ну, він твердий. Корінь міцний. Якщо оцю зелень викинути, то решту можна посушити. І тут ще один. Цей гарний.
Цей гарний, такий якби. Хоча б 10 штук таких. Ну нічого, вже три є. Слава Богу. Друзі, заліз я в такі хащі, як у казці. Отут на цьому місці я одного разу знайшов 17 грибочків. Дуже гарних. Всі як один. 10-15 сантиметрів. Ну як не перевірити це місце? І дивіться. Дивіться, якого красеня я знайшов. Тільки не думайте, що це фотошоп, бо я говорив з дружиною. І тут хороший інтернет. І я заговорився, показав їй, який він, і вирвав. Це справжній грибочок. Дивіться, який він твердий, який красень. Це да, такі якби. Вже два я таких гарних маю і два не дуже. Ну це вже щось. Це вже мене радує. Значить, у молодняку може бути. Треба перевірити. Будемо перевіряти. А ви підписуйтеся на канал. І думаю, що буде цікаво. Ставте вподобайки. А я буду шукати гриби для вас. Бачите, друзі, цвіте іван-чай. Я не знаю, як він ціле літо цвіте, я не пам'ятаю. Але зазвичай, коли ми вже збирали гриби, нормально так, відрами, і рвали іван-чай. Сьогодні чомусь немає. Тільки 4 гриби. Але похід прекрасний. Те, що треба. Пройшлися по горах. Класно. Потихеньку, друзі, я спускаюся до машини. Є ще там одне місце, можна подивитися.
Подивлюся зараз, може ще там. Ну що, можна констатувати, що грибний сезон в Карпатах відкрито. І як кожне відкриття, грибочків не густо. Є два красені, є два майтакі, але годяться. Які вони чи хробачливі, вже буду вдома дивитися. Ну, загалом мандрівка сподобалася перший раз. От зараз іду під цими ялинами. Повітря насичене запахом хвої. Не можна дихатися. Дуже гарно. В Карпатах. Кругом ялина, ялина, ялина. Куди не глянеш. Але є й такі місця, от колись тут вирубали, ялину не засадили. І ростуть якісь хащі. Не знаю, що це вільха чи що це. Чи якась верба. Ні, якась вільха, вроді би. Добре, надіюся ще, що на тому місці там такий вигрібок є, можливо, я одного разу там дуже багато назбирав. Може, на тому вигрібку хоча б два, три, один хоча б. Побачимо. Гарний коник. Мухи, правда, його доїдають.